Правоохоронного органу карається обмеженням волі на строк до чотирьох років або позбавленням волі на строк до трьох років. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Відповідно до указу Президента України про Велику Державну печатку України від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Документ номер дванадцять тридцять дев'яносто шість. З метою підвищення авторитету всіх інститутів державної влади, належного оформлення офіційних документів особливої державної ваги постановляю. Частина перша. Заснувати Велику Державну печатку України як символ державного суверенітету України. Частина друга. Установити, що Великою Державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Службове підроблення. Частина перша. Складання, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів. Караються штрафом від двох тисяч до чотирьох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до трьох років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Частина друга. Ті самі діяння, якщо вони спричинили тяжкі наслідки. Караються позбавленням волі на строк від двох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, зі штрафом від двохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття шістдесят вісім Конституції України. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України. Не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Стаття шістдесят Конституції України. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. Завідання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу Настає юридична відповідальність. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття шістдесят три Конституції України. Особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом. Стаття шістдесят два Конституції України. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Ніхто не